Тривожно, значить, точно щось не так. Соромно, значить, я справді жалюгідна. Я відчуваю себе нікчемною, отже, я і є нікчема. Емоційне мислення, когнітивне викривлення, коли емоції сприймаються як факти. Важко відділити почуття від реальності, самознецінення, ізоляція, бо якщо я почуваюся неприйнятною, значить, мене ніхто не приймає. Замкнене коло тривоги, сорому чи провини. Я відчуваю себе винною, отже, я і справді зробила щось погане. Я злюсь, отже, я недобра людина. Мені страшно, значить, не варто цього робити. Ставити собі запитання – це факт чи почуття? Називати емоцію, не ототожнюючись з нею. Я відчуваю тривогу замість «я в небезпеці». Спиратись на перевірену інформацію, не лише на емоційну хвилю. У терапії ми вчимося не приглушувати почуття, а розуміти їх як сигнали, а не як єдину правду. Ти можеш відчувати складне і все одно бути в безпеці, в контакті, в житті. Я поруч, щоб це стало можливим.